Село Ониськове входить до складу Доброславської громади. Тут живе всього вісімсот мешканців. Ще рівно рік тому тутешні діти грали у футбол на пустищі, ганяли м'яча, збиваючи пил та бруд. А зараз мають для спорту нове мініфутбольне поле, яке збудоване без коштів з бюджету. Унікальним досвідом поділились місцеві батьки, занепокоєні тим, що в малечі не було ні гуртків, ні майданчиків.
Тут раніше була велика така як яма. Через те, що були старі ворота дерев'яні, я пам'ятаю, як ми підпирали їх камінням, тому що вони в сторону клонилися.
Коли йшли дожді, були болота, ми приходили домой, батьки сварилися, тому що ну, ми всі в болоті були чорні.
Раніше тут була така земля, і завжди, коли ви побігаєте, домой приходите, а вся, навіть ноги були всі в пилі, всі грязні такі.
Наші діти люблять футбол, і ми, батьки, вимушені були возити за двадцять три кілометри в Доброслав. І ми, батьки, узнали, що є такий проект «Небайдужі». Ми подали заявку, де ми все розписали, що ми хотіли бачити у майбутньому. Це сподобалося нашим спонсорам, і вони нас підтримали.
Спонсори – це тутешні підприємці. Справа в тому, що у Доброславській громаді щороку проходить ярмарок проєктів «Небайдужі», де жителі подають на конкурс свої ідеї покращення життя та простору. Саме на такий шанс зважились ониськівці і отримали згоду на втілення грандіозної ідеї від місцевої влади. Фінансові витрати розділили між собою бізнесмени.
Коли почалося <laughs> ці всі роботи, ем, нам дуже допоміг наш місцевий житель. Він тут проживав, Продан Олександр Володимирович. Він нам дав фінансову допомогу по построєнню цього поля. Завдяки йому ми огорожу приобрели. Тобто, коли нам надав допомогу вагому Продан Олександр, також наші спонсори почали додати більш суму, надали нам техніку. Ми батьками з дітьми робили ярмарку. Жителі села ми зробили скриньку, почали кидати також туди якісь кошти.
Пані Юлія – одна з ініціаторок батьківського проєкту. Розповідає, аби взятися за таку величезну роботу, їй довелося опанувати нові для себе знання.
Будівельники, коли ми почали розказувати, що ми тут робили, то вони були в шоці, бо як це все починалося, я дійсно дивилась відео, дуже багато роликів, як робиться це. Кожен слой потрібно трамбувати, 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 камні убирати.
Скільки завозили нам. Тут така яма була, що трактора не успівали грузити е, ковшами той пісок. Ми щось спочатку рахували, скільки було камазів піска, а потім вже <laughs> ми перестали рахувати. Дуже багато. Тут була просто яма, тут таке все було захащене піска.
Ми привозили трамбовочну машинку, ми брали в оренду В місті, тобто нанімали машину, їхали, брали в сутки, там, ну, дуже немаленькі кошти, ця трамбовочна машина. І хлопці вручну ходили, все трамбували, щоб, не дай Бог, в майбутньому воно не поползло.
А от вдалося зекономити на виконанні робіт, бо працювало самотужки усе чоловіче населення села.
Наших робітників ми також кормили, купляли їм водичку в жарку пору року, в холодну купували кофе. Чим могли, тим підтримували наших хлопців. Дуже важливо, є в них де провести час. Свіже повітря, тихеньке, нема тут траси, машин, тобто безпечне, гарне місце. Ми дуже раді, що ми це зробили, створили спільними зусиллями з нашими спонсорами.
Приходимо, часто граємо. Ворота нормальні. Ми, ну, займаємось в Доброславській школі, а, ну, а були у Ониськівської школи проти там шести команд і зайняли перше місце.
Цікаво, що з початкових двадцяти п'яти тисяч гривень, які мав виділити кожен зі спонсорів, суми сягнули сотень тисяч і вилились у серйозний кошторис. Загалом назбирали аж п'ятсот тисяч гривень, це півмільйона. Доброславська громада, як побачила розмах ониськівських чемпіонів, за кошти з бюджету закупила штучне покриття для поля з міні-футболу.
У нас в селі є дітки, які займаються футболом. І їздять вони в сусіднє селище і займаються. І хотілося створити, щоб вона була база для тренування в цьому селищі. А також не тільки для діток, і для молоді, і для старшого покоління, щоб все-таки займалися спортом, здоров'ям, щоб було цікаво в селі. Дуже гарне село, дуже гарні люди, молодь, молоді, молоді батьки також, також вони зацікавлені в дітях. У нас дуже багато таких мамок, батьків, які, які підтримують розвиток дітей.
Кожен зі спонсорів надавав не тільки фінансово, але техніка, тобто трактора. Наприклад, там Токовенко дав метал на ворота, хлопці самі батьки варили. Ну, кожен, кожен, кожен.
Головний результат, радіють батьки, це те, що їхні діти ростуть сильними і здоровими. У Доброславській громаді кажуть, результатом вражені і готові підтримувати будь-які ідеї своїх жителів.
Проект «Небайдужі» він зіграв таку ключову роль, тому що він став таким поштовхом для того, щоб потім долучилися до нього не тільки молодь, а й вся, всі мешканці громади і всі підприємці, які є на території Старостинського округу. Було дуже показово те, що там працювали на об'єкті всі. Малесенькі діти приходили туди із лопатами, там із, із тачками, і приходили їхні батьки. І коли на це дивилися дорослі люди, і особливо підприємці, вони сказали, що ми не могли вже пройти повз, коли бачили, наскільки Багато дітей виходило, як, як їм дійсно було це необхідно, тому знайшлися люди, які добровільно вирішили допомогти, тому що ми планували, що це буде проект декількох років, частину вони зроблять у двадцять четвертому році, а можливо продовжать це зроблять у двадцять п'ятому, тому що таких великих коштів знайти було важко. От. Але завдяки ентузіазму, завдяки наполегливості, завдяки величезному бажанню, коли є велике бажання, то я думаю, що і небо чує.
Я от дорослий, у мене син дорослий, який двадцять років тут допомагав, і він теж буде приходити гуляти це. А мені сорок два роки, я буду тут в волейбол гуляти. І чоловік в мене військовий, приходить, навіть футбол на воротах стояв.
Новий футбольний сезон стартує, а батьки вже планують продовження благоустрою. Хочуть волейбольну сітку, лавки, баки для сміття, нічні ліхтарі.
Ми плануємо на весну, коли буде, поставити кран. Ми посадили тут дерева, квіти, троянди, хризантеми, туї, гібіскус.
Планується тут е, в майбутньому туалет. Ми хочемо альтанку, щоб не тільки хлопці тут грали в футбол, але змогли і дівчата влітку, наприклад, е, сидіти, займатися чимось, чи групою підтримки бути для хлопців. І ми, батьки, хочемо в майбутньому е, також вболівати за дітей і, можливо, навіть з сусідніх сел е, привозити також дітей і проводити тут якісь е, змагання.
Чемпіони!